Як впливають митні війни на політичні та економічні світові процеси? Про це сьогодні говоримо із кандидатом економічних наук, асоційованим експертом Visegrad Insight Іваном Усом. Пане Іване, вітаю вас в нашій студії знову. Дякуємо, що ви завітали до нас.
Вітаю вас, пані Марина, також вітаю всіх телеглядачів.
І пропоную на початку послухати, на початку нашої розмови послухати американського президента, зокрема щодо впровадження стовідсоткових тарифів на імпорт чіпів.
Якщо ви будуєте в Сполучених Штатах або зобов'язалися будувати, без сумніву, зобов'язалися будувати в Сполучених Штатах, не буде жодних зборів. Іншими словами, ми не будемо стягувати плату, тому багато країн, багато компаній залишають різні інші місця і приїжджають до Сполучених Штатів.
Пане Іване, почнімо, певно, з впливу бізнесу на тарифи, точніше тарифів на бізнес у США. Аналіз Голдман, який показує, що саме американський бізнес узяв на себе близько шістдесяти чотирьох витрат від тарифів, проте ця частка зменшиться менш ніж на десять відсотків, коли більшість витрат все-таки перекладуть на споживачів. І аналітики також додають, що деякі компанії взяли на себе більшу частину тарифного удару, тоді як внутрішні виробники, які є захищеними від конкуренції, підвищили ціни та отримали вигоду. Тож, чи є дані, яка кількість переміщених виробництв до США, наприклад, з Є С є за останній рік, та чи можна говорити, наскільки взагалі масштабні ці релокаційні процеси і які їх наслідки для Європи, якщо вони є масштабними?
Ну, дійсно, зараз будемо дивитись, пані Марино, тому що, розумієте, коли Трамп почав робити те, що він робить, це не випадково, одразу скажу, тому що, знаєте, ви представили мене як кандидат економічних наук, а, власне, за що я отримав кандидатську, за те, що я написав наукову роботу, кандидатську дисертацію стосовно світової організації торгівлі і потреби її модернізації.
Угу.
Власне, чому потреба цієї модернізації виникає? Тому що, знаєте, предісторія світової організа... організації торгівлі, вона ж з'явилася з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а до цього була генеральна угода по тарифам торгівлі. Ця угода, вона була після завершення Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по дев'яносто п'ятий, відповідно. І тоді це були правила світової торгівлі, які грали на інтереси Сполучених Штатів Америки і Європи, країн Європи. Але часи пройшли, і якщо там на двохтисячний рік В В П країн Великої Сімки, давайте їх візьмемо, це приблизно шістдесят п'ять відсотків було світового В В П, то зараз це приблизно сорок відсотків світового В В П.
Угу.
Тобто зрозуміло, що країни втрачають, бо більше дві тисячі сімнадцятого року PricewaterhouseCoopers, це одна з провідних світових аудиторських компаній, вона сказала, що дивіться, що якщо нічого не змінювати, ось правила, які є, так і будуть, то к дві тисячі п'ятдесятому року Китай економіка номер один в світі, Індія економіка номер два в світі, Сполучені Штати Америки лише на третьому місці, а щодо Європи, то єдина країна Є С, яка буде в десятці, це Німеччина, і то на дев'ятому місці.
Угу.
Там десята Велика Британія, але Велика Британія вийшла з Є С. Тобто виходить, що країни ось традиційного Заходу, кого, кого ми сприймаємо, вони втрачають. Там Японія єдине, що буде, також країни Заходу. Але тим не менш, зрозуміло було, що треба щось змінювати. І Трамп, він вирішив, знаєте, є гарний вислів, що невирішальних проблем немає, є непопулярні рішення. Отже, Трамп вирішив вдасться до непопулярних рішень, він вирішив поламати світову торгівлю, каркас світової торгівлі, поламати ці правила. Він це почав робити ще за першої своєї каденції. Він, скажімо так, заморозив призначення суду апеляційного органу Світової організації торгівлі. А, і що цікаво, це було січень двадцятого року, коли кворуму не було в апеляційному органі, а в листопаді двадцятого року взагалі термін повноважень всіх скінчився там. Потім виграє вибори Байден. А Байден говорить, що він хоче відродити трансатлантичні зв'язки, відродити торгівельну систему, але ось цього він не зробив. Тобто він не, не дав зелене світло на призначення судей, і виходить так, що СОТ, основний орган СОТ, він не функціонує. А зараз є певні домовленості використовувати правила СОТ, але це домовленості, це не є правила. Так ось, Трамп розуміє, що чому США програють економічну конкуренцію, тому що виробництво переноситься в інші країни. І виходить так, що ніхто не хоче інвестувати в створення виробничих потужностей в США, всі хочуть переносити їх в Азію. Він вирішив, добре, почнемо жорстко, почнемо на рівному місці підвищувати тарифи. другого квітня цього року він це зробив. Але він отримав шалену критику з усіх сторін, тому що світ він занадто взаємозалежний. І йому, серед іншого, надіслали листа американські виробники одягу.
А хіба він цього не очікував?
Я думаю, що в нього є, знаєте, таке враження, що Трамп живе в епосі меркантилістів, які вважають, що ось тарифи, торгівля – це важливо, треба підвищувати. Сучасний світ він інший. Тобто ось дуже гарний був лист виробників одягу американських компаній Дональда Трампа. І вони йому пишуть, що дивись, що якщо підняти мита на В'єтнам, а в В'єтнамі багато шиється одягу для Америки, то вийде так, що дуже велика кількість а, компаній американських буде закриватись. Чому? Тому що дев'яносто п'ять відсотків одягу американських компаній фізично виробляється в Азії.
У В'єтнамі, так.
Угу. Це, це якщо ми говоримо про економічні причини, а якщо говоримо про політичні причини ухвалення такого рішення, то як можна коротко пояснити, навіщо це Трампу?
А політично, тому що, ну, слухайте, коли Трамп бачить, що по економічному фактору США втрачають, то він розуміє, що ні, треба все ламати. І треба повернути правила, які будуть грати в інтересах США. Плюс, знаєте, зараз вже забулось, а ось коли в квітні було підняття оцих мит, то окрім того, що ж були звинувачення в безпідставності, тоді аналітики писали, що Трамп, по-перше, хоче створити позасотівський світоустрій поза світовою організацією торгівлі, а по-друге, він хоче вийти на те, що в американській діловій пресі називали Mar-a-Lago Accord. Що таке Mar-a-Lago Accord? Це, скажімо так, ось якщо ми говоримо про улюблену мою торгівлю, оскільки кандидатську шістнадцять років писав на цю тему, так ось, спочатку був Бреттон Вудс, правила світової торгівлі по завершенню Другої світової війни і світової економіки і торгівлі.
Угу.
Потім була Ямайська конференція, яка підкоригувала це. Чому вона це зробила? Тому що світова ж торгівля відбувається в доларах, а долари забезпечені золотом. І Франція в один момент, а Франція завжди мала антиамериканські погляди, вона не хотіла, щоб Америка грала провідну роль, принаймні диктувала, що робити Європі. Де Голль тоді каже, поверніть золото за всі долари, що у нас є. Ми вам даємо ваші долари, ви нам давайте золото. Америка зрозуміла, що це дуже небезпечна гра, тому що, ну, валюта...
Ну, зрозуміло. Угу.
А, і тоді Ямайська конференція відмовляється від золотого стандарту і каже, все, нема цього стандарту, кожна країна відповідає за свою валюту. Але тоді більш-менш відбулись процеси, але були недовго. І всередині вісімдесятих років США зрозуміло, що вони програють конкуренцію Японії і Західній Німеччині. І тоді була Плаза Акорд, підписана в, в готелі Плаза в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, по якій підкоригували правила цієї торгівлі, які...
Угу.
А далі в сучасності виникає чергова потреба повторити Плаза Акорд, і тому Mar-a-Lago Accord – це нові, нові правила, як ми торгуємо. А складові цих правил, що країни відмовляються від вимагання від США боргів на сто років.
А, пане Іване, якщо ми говоримо про введення тарифів проти покупців російської нафти, то бачимо, що Є С не поспішає доєднуватись до США в цьому, і за що міністр фінансів Бессент згаданий, він якби розкритикував Брюссель, сказав, що вам треба змиритися або замовкнути, звинувативши у бездіяльності купівлі російської нафти. Але разом з цим США не підтримують, як ми бачимо, і антиросійські санкції. Тож, чи можемо ми казати про те, що і США, і Європейський Союз проводять тут власну політику, орієнтуючись не так, як на антиросійський вплив, як на власну економічну вигоду?
Безумовно, знаєте, по-перше, щодо Росії, Росія тут не до чого. шостого серпня Сполучені Штати Америки президентським указом приймають рішення, про яке ви згадували, додаткові двадцять п'ять відсотків на продукцію Індії.
І що написано в тексті? Те, що через те, що Росія є загрозою для національної безпеки США, ми запроваджуємо мита проти Індії. Бо Індія купує у Росії ресурси, де...
Один, один з основних покупців нафти російської.
Так. Так. Ну, і, і дивіться, якщо ми беремо зворотню статистику, це не зовсім коректний підхід, тому що Туреччина, наприклад, взагалі каже, що вона не купує ні у кого нафти, а ми розуміємо, що вона купує. Але навіть якщо беремо, це, як то кажуть, зірочку ставимо, що Туреччина, не, скажімо так, дає спірні дані, то виходить так, що п'ятдесят одна ціла сім десятих відсотка нафти, яку Росія продавала в першому кварталі поточного року, йшло в Китай, і сорок одна ціла три десятих йшло в Індії.
Індії. Так, ну один з основних покупців.
Так, покупців.
На цьому розібрались.
Так.
То що, да, про, про, про те, що Є С США проводять власну, да, політику.
Да. Ось. І е, США хочуть мита проти Індії. Але другого квітня вони запровадили мита і всім сказали, що це за підхід без, безпідставний. США, як то кажуть, провели роботу над помилками і вирішили, знаєте, знайти казус белі, тобто привід для війни. А навіщо? А найкращий привід для війни – це вже чинна війна, війна Росії проти України. І вони зустрі... Чому я наголосив, що сьогодні ця зустріч Трампа і Путіна? шостого серпня Трамп підписує своєю рукою указ про те, що Індія купує Росії нафту, а Росія – це загроза національній безпеці США плюс двадцять п'ять відсотків, і цією ж рукою він буде тиснути руку Путіну. Тобто логіка. Ви кажете, що Росія ваша загроза, чому ви приймаєте?
Угу.
І він каже, я буду добре зустрічати Путіна. Тобто зрозуміло, що не, вони шукали, скажімо так, привід це зробити. Це не була причина.
Чи можна тоді от розраховувати, коли Є С не поспішає доєднуватись до цих введення тарифів mm. проти покупців російської нафти? США зволікають з тим, щоб з антиросійськими санкціями, то чи можна взагалі розраховувати на будь-який політичний результат від будь-яких антиросійських економічних санкцій?
Ну, дивіться, політичний, економічний результат вже є, давайте так. Політичний – це питання найближчого часу. Чому?
Угу.
Чому? Чому? Тому що в тому числі через ці санкції, санкції вони ж не призводять до швидкого результату. Вони призводять до швидкого результату лише тоді, коли це мала економіка і країна розуміє наперед, що з нею буде. Якщо це велика економіка, як і російська економіка, вони не можуть швидко щось робити, і тому, що вони роблять, вони, скажімо так, зроблять заяви, що вони нам не страшні санкції. Але от просто економіка Росії за, давайте так, з першого по п'ятнадцяте серпня. От просто беремо півмісяця серпня. Перше, що шокувало багатьох людей в Росії, ну я думаю, що економістів у всьому світі, це дані, що вперше, вперше за останні років десять, а можливо за всю історію Росії, тут я не можу сказати, що досліджував, а ліквідна частина Фонду національного благополуччя Вона меншою є за дефіцит державного бюджету. Бо раніше, дивіться, дефіцит – це те, що треба покрити, що вам не вистачає.
Про що, про що це свідчить, якщо коротко? Угу. Зрозуміло.
Резерви – це те, звідкіля ви берете гроші і покриваєте, що вам не вистачає. Так ось перша ситуація, грубо кажучи, давайте так, гроші в тумбочці. От всі ми, <laughs> багато хто тримає гроші в тумбочці, і на якій, в якійсь ситуації ми знаємо, що ми поліземо в цю тумбочку, знайдемо там гроші і покриємо ці витрати. Так ось ця сума, яку треба покрити, вона менша, ніж кількість грошей, яка лежить в вашій тумбочці. І виходить так, що треба терміново щось робити. А терміново щось робити – три варіанти. Перше – це друк грошей, те, про що говорять, але це гіперінфляція.
Угу.
Другий варіант – п'ятдесят шість трильйонів – це гроші громадян на рахунках в банках. Третій варіант – це е, перестати платити пенсії громадянам держави. Тобто відмовитись від соціального забезпечення.
Угу, угу.
Ми розуміємо, наскільки небезпечно це все. Але, а, і що відбувається ще? Давайте, ну, давайте три один, тому що це не зовсім новий варіант. Це, я казав, пенсії перестати платити, а це перестати зарплати платити. Але зарплати, звісно, повністю не можна перестати платити, тому їх треба скорочувати.
Угу.
А як їх скорочувати? Ми ж не можемо просто так це зробити. Ми говоримо так, ви тепер працюєте не п'ять днів, а чотири дні, не повний робочий тиждень. А оскільки це не повний робочий тиждень, то і зарплата у вас буде неповна, у вас буде п'ять четвертих.
Угу. Пане Іване, якщо ми повертаємось до м, зараз взаємодії у цьому контексті між США та Є С, то бачимо ймовірний тиск від Сполучених Штатів на Євросоюз.
Угу.
Знаємо, що Трамп домігся згоди від Євросоюзу на нові мита в п'ятнадцять відсотків, але знаємо водночас, водночас, що ця ставка могла бути вищою, якби Брюссель не пообіцяв інвестувати у США шістсот мільярдів євро. І вже сьогодні чуємо від американських посадовців, що у разі відсутності, якщо цих інвестицій не буде, то європейцям висунуть нові тарифні вимоги.
Угу. Так.
Тож чому такий наразі, якщо можемо так сказати, відбувається такий інтенсивний тиск на Є С з боку США?
Ну, по-перше, знаєте, ось коли я казав п'ятдесят, давайте згадаємо предісторію, п'ятдесят днів було ультиматум Трампу. І всі сприймали, що це ультиматум Путіну. А я для себе розумів, що це не ультиматум Путіну, це ультиматум Пекіну, Нью-Делі, Брюсселю. Пекін і Нью-Делі повинні були менше купувати у Росії нафти, але ж зрозуміло, що Пекін вже сказав, що відмовиться, Нью-Делі сказали, що для нас не проблема, відмовимося. Але сказати, сказати і зробити – це дві різні речі. А від Брюсселя вимагали якраз того, про що ви кажете, щоб були спільні дії проти а, тих, хто купує у Росії нафту. Але хто купує у Росії нафту? Ми сказали, що так, Китай п'ятдесят один і сім, Індія.
Індія сорок вісім.
А далі хто? Словаччина, Угорщина, країни Є С, там ще Чехія. Вона, щоправда, з Здається, з квітня перестала купувати російську нафту, але січень, лютий, березень, перший квартал, так вони купували в Росії нафту. Тобто ось вам, будь ласка, три країни Європейського Союзу. Вони ж не будуть проти себе запроваджувати обмеження. Тим не менше, що цікаво, що оці були п'ятдесят днів, і як тільки укладається угода з Є С, а я думаю, що там була обіцянка Є С робити спільні заходи США. Чому Бессент зараз такий злий? Тому що про це домовились. І як тільки про це домовились, Трамп миттєво каже, не п'ятдесят, а десять дванадцять. І всі очікували восьме серпня, нічого не було, окрім того, що шостого запровадили плюс двадцять п'ять для Індії, до п'ятдесяти довели. І звертаю увагу, дві країни зараз мають п'ятдесят відсотків. І це дві країни БРІКС. Це Бразилія та Індія.
Угу, угу.
Тобто чіткий сигнал тим, що ви хочете конкурувати США, так ось ми зараз ламаємо правила торгівлі і подивимося, що вам вдасться. Щодо Європи. Європа, вона не хоче бути в повній залежності від США, бо розуміє, що від них США вимагає повторити цей крок. А при тому США дійсно не йдуть на нові санкції щодо Росії. І це може бути певна торгівля між США та Є С. І не виключено, що зараз Путін прилітає до Аляски, і Трамп каже, дивись, що в мене зараз з Європою є домовленості, що ми будемо це робити.
Угу.
Якщо не хочеш, щоб ми це зробили, зупиняй війну.
Угу. Пане Іване, якщо ми говоримо про те, яка мета, да, ось введення цих тарифів, то міністр фінансів США Бессент, про якого я вже згадувала, він розповів, що, зокрема, для Трампа це може бути інструментом у зовнішньополітичних переговорах.
Угу. Так.
Переговорах. Тож таке питання, ось ця пауза в дев'яносто днів, яку Трамп взяв у тарифній так званій війні з Китаєм, якою, якої він політичної мети прагне, встановивши цю паузу, і чи можемо ми казати про те, що це якось пов'язано з війною в Україні?
Дивіться, ось другого квітня були запроваджені ці мита, потім була пауза щодо перемовин з усіма до тридцять першого липня.
Угу.
З усіма домовились майже, верніше, з Є С підписали угоду, з Японією підписали, з Великою Британією підписали, потім, здається, В'єтнам, тобто там були угоди. І фактично всі, з ким домовились, почали їм знижувати мито, при тому, що середнє мито США, якщо я не помиляюсь, вони зросли з майже там трьох відсотків до, здається, вісімнадцяти відсотків. Це середнє значення, тому що є по десять, а для тих, у кого негативний баланс торгівлі США, у України негативний баланс, це для нас десять відсотків, як то кажуть, для нас <laughs> нічого не створили.
Угу.
А для інших створили. А щодо тих, з ким домовились, там Австралія також є домовленості, а по Китаю було рішення дванадцятого серпня домовитись. І всі чекали дванадцятого серпня, що буде, якою буде домовленість. Але дванадцятого серпня стало відомо плюс дев'яносто днів. Тобто ці дев'яносто днів, як на мене, знаєте, оскільки я слідкував за цими перемовинами з точки зору, власне, правил світової торгівлі, то я для себе роблю висновок. Не домовились і взяли дев'яносто днів, щоб продовжувати домовлятись. Тобто Китай найбільший експортер товарів в світі, США найбільший імпортер товарів в світі. США говорять, що ми будемо все мати правила. Китай каже, ні, ви занадто залежите від того, що ми вам постачаємо. США не хочуть, щоб була ця залежність. І, знаєте, попри те, що проти Індії підняли ці мита, я думаю, що в кінцевому рахунку Трамп хоче вийти на схему, де проти Індії стрімко мита знімуть, а направлять їх проти Китаю, але це буде тоді, коли буде впевненість у США, що Є С його підтримує, і що інвестори замість Китаю оберуть Індію.
Впевненість. Угу. Угу. Якщо ми все-таки тут повертаємось до теми України, чи взагалі доречно в цій темі про неї говорити, чи має Україна якийсь прямий чи непрямий економічний інтерес, коли ми говоримо про зміну тарифної політики?
Дивіться, нам, безумовно, ця хвиля протекціонізму, яку може запустити Трамп, вона нам не дуже потрібна, тому що рано чи пізно всі країни почнуть підвищувати тарифи, і для нашого експорту це буде проблема. А так, не всі на це йде, йдуть, і, власне, в США, знаєте, в ті розрахунки, оскільки готував аналітичні матеріали стосовно цього питання, все, що я бачив, що ну, негативні можуть бути наслідки для економіки США, гіпотетично. Тобто так, це приблизні оцінки, так, можливо, це зацікавлені люди писали це, тому що всі говорять, що дивіться, що таке мито. Це продукція, яка проходить в вашу країну, вона стає дорожчою. Але це перекладається на споживачів. Так, поки що це компанії беруть на себе, але згодом вони скажуть, все, ми не хочемо на себе брати це, тому ціни стають вище, ціни стають вище, росте інфляція.
Угу. Але згодом?
Тобто це, до речі, коли аналізували, чому країни не вдавалися на заходи у відповідь щодо США, окрім Китаю робив, там Канада робила, всі інші сказали, ні, ми не будемо, тому що зрозуміло, що ціни підростуть і не було.
А, а в США вже ось це впливає на інфляцію?
Так.
І взагалі, от скажіть тоді, як детальніше, да, якщо можна коротко, і, і як, що відбувається з бюджетом?
Ой. Угу.
Чи дійсно це допомагає зменшити дефіцит у бюджеті?
По-перше, ну, США хоче дефіцит торгівлі, бо вони мають цей дефіцит. Подивимося, що воно буде, тому що я не впевнений, що це настільки сильно його знизить. Чому?
Угу.
Тому що, ну, всі говорять, ну це ж легко, ви там експортуєте, імпортуєте. От знаєте, прост, простий приклад – автівка. Автівка, яка виробляється в Сполучених Штатах Америки. Перед тим, як її зробити, деталі так чи інакше допрацьовуються на різних підприємствах, які далеко не всі знаходяться в США, насамперед в Канаді. Підрахували, що для того, щоб вигадали, зробити автівку, деталь, яка робиться, п'ять разів перетинає американо-канадський кордон.
Ага.
І кожного разу, коли вона перетинає кордон, підвищується мито.
Який це вплив має на світову економіку, якщо ми говоримо про введення цих тарифів, про тарифну війну?
Ну, дивіться, на світову економіку, по-перше, це буде призводити до зменшення обсягів світової торгівлі, тому що взагалі будь-яка хвиля протекціонізму, це означає, що кожна країна закривається і зменшуються оці процеси. Коли йде Лібералізація світової економіки, оця економічна глобалізація, це означає, що підприємства розкидані по всьому світові, відбувається постійний обмін товарів, і це якби сприяє міжнародній торгівлі. Як тільки стає протекціонізм, всі закриваються, і процеси уповільнюються, і уповільнюється світова економіка. Чому економіка зростала? Тому що пішли на цю глобалізацію. Тому що, знаєте, колись, коли почав писати дисертацію я давно, у дві тисячі четвертому році, ось в мене така табличка ще була з дві тисячі, кінця нульових років, скільки треба е, заробляти в США і в Латинській Америці, чи Африці, чи Азії, е, працюючи на одній посаді. І там різниця е, приблизно була декілька навіть сотень років.
Угу.
Тобто людина працює на одній тій самій посаді, але якщо ти працюєш в США, ти отримаєш значно більше, ніж якщо ти працюєш там, наприклад, в Азії. І чому переносилось виробництво? Тому що зростала вартість труда. Тому що будь-який підприємець розумів, що йому легше iPhone зробити в Азії, ніж в Америці. Тому що так.
Ніж в Америці. Угу.
І це впливає на ці процеси. Як тільки глобалізація зупиняється, ми повертаємось до того, де економіка була до початку глобалізаційних процесів, коли все треба робити у себе, а тут високі зарплати, високі витрати на багато речей, і, відповідно, кількість зробленої продукції стрімко знижується.
А пане Іване, і завершуючи нашу розмову, певно, підійму таке питання, теж важливе для України.
Угу.
Власне, бачимо, що там Трамп не поспішає вводити санкції проти Росії, він їх відтерміновує, кажучи, що не хоче зіпсувати переговорний процес насамперед. Тож, якщо війна не завершиться, чи існують якісь певні дієві інструменти, які може використати і застосувати американський президент безпосередньо проти Росії, аби значно послабити її економіку? Чи є таке?
Ну, безумовно, те, що хотів апріорі Ліндсі Грем в законопроекті, і те, що він підштовхнув Трампа, але Трамп не робить цей крок.
Про п'ятсотвідсоткові тарифи.
Так, та, там навіть не треба п'ятсот, навіть оці двадцять п'ять, що запровадили, до речі, двадцять п'ять і так проти Індії, тут плюс двадцять п'ять.
Угу.
Ось якщо це плюс двадцять п'ять буде, давайте, ну, можна навіть не сто сімдесят п'ять, наприклад, відсотків. Але якщо оці кроки будуть зроблені, то всі партнери Росії почнуть думати, а навіщо їм Росія? А якщо вони почнуть думати, навіщо їм Росія, вони не будуть купувати в Росії нічого. І тоді в Росії, в якої вже діра в бюджеті, а верніше, як пишуть, не діра, а дірище, тому що діра – це коли там невелика цифра, а тут шалена цифра, то тоді буде дуже важко не те, що воювати проти України, а взагалі утримати свою державу.
Угу.
Бо коли ви не платите пенсії і зарплати, і казати, що люди працюють безкоштовно, революційні настрої шалено зростають. І ось це може вплинути на те, що не просто війна завершиться, але ми побачимо переформатування Росії просто тому, що, ну, по-перше, аналогія Радянського Союзу, економіка поховала Радянський Союз, так само економіка поховала Росію.
Угу.
І треба буде, як то кажуть, на мапі світу додати декілька нових держав, які з'являться на території Росії, елементарно тому, що всі вони будуть розуміти, що економічно їм буде легше вижити, ніж в єдиному центрі, який генерує не прибутки, а збитки.
Дякую вам, пане Іване, дякуємо за ці роз'яснення.
Дякую. Дякую.
Гостем нашої студії сьогодні, нагадаю глядачам, став кандидат економічних наук і також асоційований експерт Visegrad Insight Іван Ус. З ними говорили про те, як, зокрема, впровадження мит вплинуло на світову економіку, які є довгострокові наслідки для світової торгівлі, як ці митні тарифи вплинули на відносини з Китаєм та Євросоюзом, як вони впливають на внутрішню інфляцію, внутрішню економіку, спричиняють інфляцію та перекладають витрати на споживачів. Такою була тема нашої сьогоднішньої розмови. Ви, нагадаю, дивились програму «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на нас в YouTube, на нашому YouTube-каналі, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. І м, залишайте коментарі, ставте вподобайки, м, пишіть, що ви думаєте, м, ваші думки щодо почутого. І е, з вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Побачимось.